Вітаю всіх! А тепер я хочу подивитись таке прикольне питання. Ніхто мені цього не задає. Ніхто. А оці мобілізовані, мобілізовані, вони будуть потім списані з обліку як військові. Оці всі мобілізовані люди на війну, вони будуть списані з обліку як військові. Ну, ось ці всі мобілізовані. Я не про військових, я про мобілізованих. Ті, хто будуть списані. Так. Верховна жриця відповідь так. Але Верховна жриця має певну таємничість. Там не все просто буде. Просто так ніхто нічого робити не буде. Знову виходить Ієрофант. Ось, трійка мечів. Тобто, дивіться, там буде розчарування в цих питаннях. Вони можуть очікувати одного, а підхід буде зовсім інший. Я би сказала, що буде в нас, знаєте як, постійне втручання третіх осіб, що з цим робити і як тут себе вести. Постійно вони будуть на чеку на поготові для захисту. Ось вам, будь ласочка, ворог. Вони будуть постійно на чеку для захисту ворога. Вони можуть бути невиїзні, як мінімум. Ці люди. Знаєте, зараз така ситуація, хто не спрятався, не виноват, як кажуть. Ось щось мені таке нам. Так, люди мобілізовані, які на війну після закінчення будуть невиїзні з країни. Ці мобілізовані будуть невиїзні з країни. Ні, виїзними будуть. Відразу скажу, слава Богу, виїзними ці люди будуть. Ці люди будуть виїзними. Будуть. Виїзними будуть. На них повний хрест не поставлять. Будуть. Багато маніпуляцій буде над цим питанням, багато вимог, хотіти чогось, але виїзними будуть. Тому ще не все втрачено. Слава Богу. Чекаємо результат тепер.